Вітаю! Наша благодійна організація Всесвітній конгрес українців за мир та відбудову оголошує конкурс дитячого малюнка "Ми діти України, ми діти війни". Цей конкурс надасть можливість діткам України розповісти свою історію через мистецтво. У цей непростий час саме дитячі малюнки можуть найщиріше передати емоції та переживання, з якими зіткнулись маленькі українці під час війни. Переможець буде не один. У зв'язку з великою кількістю учасників ми розширюємо призовий фонд до п'яти переможців з цінними призами. Окрім цього, роботи маленьких українців будуть представлені європейській спільноті на благодійній виставці у Відні, Австрія, що допоможе привернути ще більше уваги до війни в Україні, від якої зараз страждають діти, та розширити наші можливості творити більше добрих справ. Роботи можна надсилати до першого травня. Пишіть на нашу офіційну електронну адресу, яка вказана в описі під цим відео, і ми надішлемо вам умови та положення про конкурс. З нетерпінням чекаємо ваших робіт.